Після початку військової операції у Венесуелі Трамп зв'язався із представниками України та оголосив шокуюче. Лідер США не просто так розпочав всю цю авантюру. Начебто він зможе після захоплення Венесуели заповнити світовий ринок дешевою нафтою і практично розорити Путіна. Тож буцімто ця війна дуже вигідна для України. Лідер США запропонував таке, від чого голова йде обертом. Далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Президент США Дональд Трамп віддав наказ про нанесення авіаударів по цілях у Венесуелі, у тому числі по військових об'єктах, написала у соцмережі X журналістка CBS News Дженніфер Джейкобс з посиланням на американських чиновників. Адміністрація Трампа посилила свою кампанію проти режиму президента Венесуели Ніколаса Мадуро, додає журналістка. Самого лідера схопили, утім, спротив Україні продовжився. Трампу знадобилася допомога, аби здолати опір і взяти країну. У Каракасі пролунали гучні вибухи. Над столицею Венесуели помітили літаки та стовпи диму. Повідомлялося про часткове знеструмлення міста. Ну а США успішно провели великомасштабну операцію проти Венесуели та її лідера Мадуро, який разом із своєю дружиною був схоплений і вивезений з країни, заявив Трамп. За його словами, ця операція була проведена спільно з правоохоронними органами США. Вже відомо, що США вдарили по будівлі парламенту Венесуели, заявив президент Колумбії Густаво Петро. За його словами, Штати атакували щонайменше 11 об'єктів у Венесуелі. Нью-Йорк Таймс пише, що про місце перебування Ніколаса Мадуро зараз нічого не відомо, проте деякі люди з його найближчого оточення перебувають у безпеці. Також, за даними CNN, Комітет Сенату США зі Збройних сил не отримав попередньо повідомлення про військові дії на території Венесуели. При цьому CBS пише, що Трамп схвалив удари по Венесуелі ще кілька днів тому. З Ель-Вальє, розташованого на південному заході Каракаса, надходять повідомлення про вибухи у форті Тіуна, де розташовані штаб-квартира Міністерства оборони і командування армії Венесуели. Тим часом жителі Кумбрес де Курума, розташованого недалеко від іншого входу в форт Тіуна, також повідомили про те, що чули вибухи. За словами очевидців, вони відчули перший вибух о 1:55 ранку. Місцеві жителі повідомляють, що були атаковані порти, військово-морське училище та інші військові об'єкти. Південна частина міста, зокрема район поблизу великої військової бази, залишився без електропостачання. Також у соціальних мережах почалися поширюватися відео та фотографії, на яких було видно вертольоти «Чинук», клуби диму, а також вогню. І на вулицях були помічені танки. Повідомляється, що Сполучені Штати деактивували всі транспондери на своїх літаках, що означає неможливість відстежувати американських військових літаків у теперішньому часі. У той час, як у Каракасі, Венесуела, повідомляється про триваючі вибухи.
Як пише Clash Report, завдано авіаударів по порту в Каракасі. При цьому, як зазначає Reuters, у Каракасі частковий блекаут після американських бомбардувань в південній частині столиці. Відключилося світло на північних островах у Карибському морі. Висадили морські піхотинці армії США. Окрім цього, ВПС США завдали ще один удар по авіабазі Ель Лібертадор у Маракаї. Також був завданий удар по одному із складів боєприпасів.
Задіяні були спецпідрозділи морського десанта, було найбільше це Дельта, які здійснили висадку десанту з вертольотів, з гвинтокрилів. Вони захопили місце перебування, де Уго Чавес ховався, вибачте, Мадуро ховався <laughs> від американських військ своєю дружиною. Його було захоплено, умовно кажучи, арештовано і затримано, і зараз відправлено на територію Сполучених Штатів Америки, як сказав держсекретар Марк Рубіо США в розмові з сенатором Лі, що будуть судити за законами Сполучених Штатів Америки за нанесення збитків Сполученим Штатам Америки на погрози і все інше. Далі США знищили військову авіаційну базу Форте Тіуна в Каракасі, авіабазу генерала імені Франциско де Міранди. Тобто вона була повністю знищена, атакована з авіації і ракет, і було запущені томагавки навіть, і, ну, якщо це правильно відео, яке показують світові засоби масової інформації, американці в основному, бо це з американських кораблів запускалися ці томагавки, як вони стартували. Десятки гелікоптерів, сотні вибухів, повністю було деморалізована венесуельська ППО і їхня авіація, було знищені всі літаки прямо в аеропорту, в аеродромі воєнному. Венесуельці не очікували, тому що Трамп і американці ввели в оману венесуельців, що вони дають 2 місяці венесуельській владі одуматися і виконати вимогу США.
І за словами представників уряду Венесуели, метою Вашингтона є захоплення венесуельської нафти, мінеральних ресурсів. До слова, як пише Clash Report, Мадуро зустрівся з посланцем Сі Цзіньпіня приблизно за 10 годин до початку операції США. Тим же часом Венесуела рішуче засудила військову агресію США проти столиці країни Каракаса та інших штатів, вважаючи удари порушенням статуту ООН. Про це заявив міністр закордонних справ Венесуели Іван Хіль Пінто у Фейсбук. Він написав, що Венесуела рішуче відкидає та засуджує військову агресію, яку вчинив уряд США проти венесуельської території та населення в цивільних і військових районах Каракаса, а також у штаті Міранда, Арагуа та Ла-Гуайра. За його словами, цей акт порушує статут ООН і становить загрозу міжнародного миру і стабільності в Латинській Америці та Карибському регіоні. Хіль Пінто також повідомив, що диктатор Ніколас Мадуро Підписав указ про запровадження надзвичайного стану на всій території Венесуели, закликавши населення до загальної мобілізації. Як пише Clash Report, у Венесуелі розпочалася добровільна мобілізація у відповідь на тиск США. Влада заявляє про гібридну війну. Опозиція закликає ігнорувати заклик. Загострення також пов'язані з посиленням військової присутності США у регіоні. Міністр закордонних справ Венесуели Іван Гіль Пінто повідомив, що атакам піддалися об'єкти в столиці Каракасі, а також у штатах Міранда, Арагуа та Ла Гуайра. Інших деталей щодо масштабів пошкоджень і можливих жертв наразі не повідомляється. Спроба нав'язати колоніальну війну з метою знищити республіканську форму правління та примусити до зміни режиму в союзі з олігархією зазнає краху, як і всі попередні спроби, написав Пінто. Тим часом Дугін репостнув пост, в якому прогнозувалося, що наступним буде Путін. Ну а раніше повідомлялося, що за даними джерел CBS News, представники адміністрації Трампа заявили, що їм відомо про повідомлення про вибухи і військові літаки над Каракасом. Однак на запитання про коментарі з боку Білого дому не було негайної відповіді, як і з боку уряду Венесуели. Президент сусідньої Колумбії Густаво Петро заявив у повідомленні в соціальних мережах, що хтось наразі бомбить Каракас, не уточнивши, хто саме. "Увага всьому світу, Венесуелу атакували ракетами", заявив він, закликаючи до проведення засідання Організації Об'єднаних Націй. Журналістка Дженніфер Джейкобс повідомила, що президент США Дональд Трамп віддав наказ про нанесення ударів по об'єктах на території Венесуели, зокрема по військових об'єктах, повідомили американські офіційні особи, оскільки адміністрація рано вранці в суботу посилила свою кампанію проти режиму президента Ніколаса Мадуро. Також, за інформацією анонімних джерел CBS News, президент США Дональд Трамп наказав завдати наземних ударів по Венесуелі за кілька днів до початку операції. До того обговорювали її проведення на Різдво. Проте, за словами інсайдерів, тоді в пріоритеті були авіаудари в Нігерії. Джерела розповіли журналістам, що для військових США відкрилися більше можливостей для ударів після Різдва. Проте операцію перенесли, щоб дочекатися більш сприятливих погодних умов. Перед Різдвом Трамп попереджав Мадуро, що якщо він буде грати жорстко, це буде останній раз, коли він зможе це зробити. Нагадаємо, повідомлення про вибухи в Каракасі з'явилися після кількох місяців обстрілів американськими військовими суден, які ймовірно займаються контрабандою у регіоні. І на тлі тиску адміністрації Трампа на президента Венесуели Ніколаса Мадуро у регіоні було направлено тисячі американських військовослужбовців і кілька військово-морських суден. І президент Трамп упродовж кількох тижнів натякав на можливість масштабної військової операції. Трамп загалом же політика Дональда Трампа щодо Венесуели завжди була жорсткою. Ще під час попереднього президентського терміну він відкрито називав режим Мадуро Нелегітимним, вводив санкції, підтримував венесуельську опозицію та не виключав усіх варіантів, виключно з силовими. Повернення Трампа до активної зовнішньополітичної риторики на цьому напрямку багато хто розглядає як спробу продемонструвати рішучість, зміцнити позиції США в західній півкулі та водночас надіслати сигнал Китаю про небажання Вашингтона миритися з розширенням його впливу в регіоні. Втім, навіть за умови реальної участі американських сил нинішні події не обов'язково означають початок повномасштабної війни. Значно ймовірнішим виглядає сценарій обмеженого силового тиску, точкових ударів, демонстрації військової переваги або прихованих операцій, метою яких є залякування режиму Мадуро та примушення його до поступок. Водночас відсутність чітких офіційних заяв з боку Пентагону і Білого дому свідчить про прагнення зберегти простір для маневру та уникнути прямої відповідальності на міжнародній арені. Для самої Венесуели така ситуація несе серйозні ризики. Країна виснажена роками економічної кризи, санкцій і соціального занепаду, практично не має запасу міцності для тривалого зовнішнього конфлікту. Будь-яка військова ескалація може спричинити нову хвилю міграції, гуманітарну кризу та подальшу деградацію державних інституцій. Водночас для Мадуро загроза з боку США залишається зручним інструментом утримання влади, адже дозволяє пояснювати всі внутрішні проблеми імперіалістичною агресією. Наразі це було усе. Тож бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі. Слава Україні!